Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana, і це буде перше відео з серії відео про те, як я в'яжу кардиган з шестикутників. Ви бачите зараз на доньці цей кардиган, а я розпочала вже для себе. І, власне, на ньому я буду показувати ті моменти, ті нюанси, з якими я працювала в цьому кардигані. Наголошую на тому, що це тільки мій досвід, це тільки моє бачення виконання того чи іншого моменту у в'язанні цього кардигану. Для в'язання мого кардигану я обрала ось таку ниточку YarnArt Flowers. Колір у мене двісті сімдесят чотири. Я маю два ось таких круглих мотка, тут в кожному по тисячу метрів і двісті п'ятдесят грамів важить кожен з них. Це напівбавовна. Якщо ви будете обирати таку ж ниточку, то я вам раджу брати два моточки для того, аби в'язати симетричні деталі. Також додатково я маю ось такі моточки, це також YarnArt Flowers, тільки Unicolor, колір сімсот тридцять. Я маю два моточки, я не впевнена, чи вони мені знадобляться, але якщо знадобляться, то я буду використовувати їх на обробку. Ось так зараз виглядає відв'язана деталь. По одній стороні можна скласти і отримати, як бачите, вже <laughs> початок формування кардигану, так, рукав та тіло. Ось таким чином я буду складати та перевіряти необхідну мені ширину пройми. Все детально буду вам показувати. Починаю я роботу з кільця амігурумі. В цій ниточці дуже легко знайти серединку, з серединки я і буду в'язати. Дивіться, як я формую кільце. Я двічі огортаю ниточкою, підводжу гачок за обидві ниточки і ось таким чином розвертаю кілечко. Витягаю першу ниточку і роблю три повітряні петлі підйому. На початку ряду я це буду робити кожен раз, кожен ряд. Три повітряні петлі підйому. І тепер в кілечко я пров'язую два стовпчики з одним накидом. Таким чином я ось цей перший, першу групу я свою сформую. Першу групу стовпчиків. Три повітряні петлі підйому та два стовпчики з одним накидом. Далі я пров'язую дві повітряні петлі. І наступну групу це три стовпчики з одним накидом, знову ж таки в кільце. Перший стовпчик з накидом. Підтягнула трошки кільце, щоб мені було легше. І зверніть увагу, я в кільце заходжу під обидві ниточки. У мене одна ниточка з кільця і одна ниточка, у мене ось такий вільний хвостик, але я також формую е, її в кілечко. Так, я під неї заходжу гачком. Три стовпчики.
Є, і знову дві повітряні петлі. В цьому ряду мені необхідно пров'язати шість ось таких груп з трьох стовпчиків, враховуючи першу групу, там, де в мене петлі підйому плюс два стовпчики, і між кожною такою групою я пров'язую по дві повітряні петлі. Зараз я в'яжу вже третю групу, ось три стовпчики, другий стовпчик, третій, і знову дві повітряні петлі, перша та друга. Продовжую. Наразі всі шість таких груп пров'язано, я себе перевіряю. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тепер мені необхідно дов'язати дві повітряні петлі і зробити з'єднання. З'єднання я буду робити в третю петлю підйому. Ось я її відрахувала, і у мене третя петля підйому. Я заводжу гачок, підхоплюю ниточку і одразу цю ниточку протягую в ту повітряну петлю, яка у мене була на, на гачку. Тепер я в'язання розвернула і звертаю вашу увагу на те, що я в'яжу круговими рядами, але кожен ряд я буду розвертати в іншу сторону. Тут на фотографії ви бачите, що у мене стовпчики виглядають по-різному в кожному ряду. Тепер я продовжую в'язати наступний ряд, роблю з'єднувальний стовпчик в арку, ось таким чином, і переводжу початок ряду по факту в цю арку. Тепер підтягну кільце амігурумі, ось так його затужу, щоб воно гарненько все з'єдналося. І показую зараз виворітна сторона і ось лицьова. Тобто, бачите, дірочки взагалі немає. Так, з'єднувальний стовпчик в арку я пров'язала. Тепер в'яжу три повітряні петлі. Це будуть петлі підйому, перша, друга та третя. І два стовпчики з одним накидом, щоб завершити в'язання ось цієї групи. Так, група в нас кожен раз складається з трьох стовпчиків з одним накидом. Так, перший стовпчик та другий. Петлі підйому на початку кожного ряду замінюють один стовпчик. Є. Тепер я роблю дві повітряні петлі. Перша та друга. І пров'язую знову групу з трьох стовпчиків з одним накидом в цю саму арку. Дивіться, сюди ж, не переходжу до наступної, в цю саму арку з повітряних петель попереднього ряду. Таким чином, я зараз сформую шість кутів, по яким у нас будуть йти кожного разу додавання, ось таким чином, так, пров'язуючи два, дві групи в одну арку, ми робимо додавання, і наш шестикутник буде розширюватися з кожним рядом. Так, три петлі я пров'язала.
Три стовпчики, вибачаюсь, три стовпчики я пров'язала. Тепер між кутами я роблю одну повітряну петлю. Тобто в кути я роблю по дві повітряні петлі між групами, а між самими кутами завжди по одній повітряній петлі. Зараз далі ще побачимо. Так, в кутик я роблю три стовпчики з одним накидом, другий у мене і третій. Далі дві повітряні петлі, тому що це кутик, дві повітряні, і знову в цю ж арку, бачите, три стовпчики з одним накидом. Це я сформувала вже другий кут. Таких кутів, нагадую, мені треба зробити шість. Кожен раз, кожен ряд у мене буде шість кутів. Я буду себе перевіряти, тому що я в першому кардигані помилялася і розпускала. Є кут, між кутами одна повітряна петля. Дивіться, два кутики, між ними одна повітряна петля. Є. І тепер формую наступний кутик. Три стовпчики з одним накидом в цю арку. Далі дві повітряні петлі і три стовпчики з накидом в цю саму арку. Технічно, як пров'язую я стовпчики, я вам показала більш повільно, далі я вже буду ну, в такому звичайному темпі пров'язувати стовпчики, лише озвучувати. Далі я роблю одну повітряну петлю між кутами та в'яжу наступний кут, тобто три стовпчики з одним накидом, тепер дві повітряні петлі і ще три стовпчики в цю ж арку. Тепер повітряна петля і формую кут. Пров'язала і перевіряю себе, щоб було у мене шість кутиків, між кожним кутиком по одній повітряній петлі. Зараз дов'язую повітряну петлю, зроблю, роблю з'єднання. Нагадую, що з'єднання я роблю в третю повітряну петлю підйому. Зробила з'єднувальний стовпчик, розвертаю в'язання, ще один з'єднувальний стовпчик в арку, ось таким чином. І далі роблю три повітряні петлі підйому. Звертаю увагу, що я зараз знаходжуся в тій арці, яка у мене між кутиками. Я в цю ж арку роблю ще два стовпчики з одним накидом. Бачите, це між кутиками, ось один кутик, і між ними я зараз пров'язала цю групу. Тепер я переходжу в кутик. Тут я роблю одну повітряну петлю і далі формую кутик. Три стовпчики з одним накидом.
Далі дві повітряні петлі і в цю ж арку три стовпчики з одним накидом. Тобто я сформувала кутик. Далі одна повітряна, ось ця, цей простір між кутиками я роблю три стовпчики з одним накидом, пров'язую одну повітряну петлю і переходжу до формування наступного кутика. Ось ця ділянка між кутиками, кожен ряд буде збільшуватися. Зараз у мене там одна група, в наступному ряду буде дві групи, через ряд буде три групи. І таким чином у нас буде рости ось ця стінка нашого шестикутника з кожним рядом за рахунок того, що ми пров'язуємо ось ці кутики. Кутик я пров'язала, роблю повітряну петлю і в простір між кутиками попереднього ряду я пров'язую групу з трьох стовпчиків з одним накидом. Повітряна петля і далі формую знову кутик. Три стовпчика з одним накидом, далі будуть дві повітряні петлі і знову три стовпчики з одним накидом в цю саму арку. Одна повітряна петля і група з трьох стовпчиків ось під цю арку між кутами попереднього ряду. Перший, другий та третій. І знову ж таки одна повітряна петля і переходжу до формування кутика. Цей ряд я завершила, знову ж таки перевіряю себе, рахую кути, їх має бути шість. Бачите, кути – це там, де ми робимо дві групи під одну арку. І між кожним кутом у мене зараз ось така одна група. Бачите? Дов'язую зараз одну повітряну петлю, роблю, роблю з'єднувальний стовпчик, розвертаю в'язання і роблю ще один з'єднувальний стовпчик під арку. Починаю новий ряд, три петлі підйому, далі два стовпчика з одним накидом. Зверну, зверну свою увагу та вашу, що я зараз не в кутику, значить я роблю одну повітряну петлю і далі переходжу до формування кутику.
Три стовпчики з одним накидом в кут прямо в цю арку. Далі дві повітряні петлі. Тобто в кут я завжди роблю дві повітряні петлі, в, між цими групами не в кутах я роблю по одній повітряній петлі. Ось я дов'язую вже другу групу в кутик, і тепер одна повітряна петля. Далі в цю арку, під цю арку я роблю три стовпчики з одним накидом. Є. Далі одна повітряна петля. І ще раз три стовпчики вже в іншу арку, в наступну, три стовпчики з одним накидом. Знову ж таки, одна повітряна петля і далі формую кутик. Тобто три стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і три стовпчики з одним накидом в цю саму арку. Бачите, в цю ж арку я роблю ще три стовпчики з одним накидом. Далі формування кутика завершено, значить одна повітряна петля. І тепер в наступну арку три стовпчики з одним накидом. Є повітряна петля одна, і в наступну арку три стовпчики з одним накидом. Далі повітряна петля і бачу перед собою кутик. Це означає, що я роблю три стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і в цю ж арку три стовпчики з одним накидом. Якщо вам важко визначити, де у вас кутик, то вішайте на ці кутики на початку маркери, щоб не загубити їх. Я це говорю з власного досвіду. В першому кардигані я так і робила, бо я їх губила. Дов'язала цей ряд до кінця, перевіряю, знову ж таки, маю шість кутів, між ними вже по дві групи, бачите? Ось таким чином, по дві, тобто кожен ряд у нас буде додаватися. Між кожним кутиком має бути однакова кількість ось таких груп. Далі дов'язую одну повітряну петлю, з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю підйому, розвертаю в'язання, з'єднувальний стовпчик під арку і починаю новий ряд. Три повітряні петлі підйому, два стовпчики з одним накидом в цю ж арку, І далі вже в'яжіть по тому принципу, що я вам сказала. Кути та грані. В кутах пров'язуємо по дві групи, між якими два, дві повітряні петлі під одну арку, так? А далі, там, де по стінках, ми пров'язуємо групи, а між ними по одній повітряній петлі. Ось така деталь у вас має виходити, кожен раз вона буде розширюватися. Бачите, кути, грані, і там, і там є ось ці групи, тільки в кутах у нас по дві групи. Ось початок ряду, я відмічаю собі, рахую ряди. І ось мій початок ряду. Він нікуди не зміщується, він іде ось так від центру, і виходить, що він буде в мене посередині, посередині однієї грані. І, власне, тут я потім зроблю згин, я вам все покажу, і це у мене буде низ рукава, його не видно буде взагалі. Далі я продовжую в'язати шестикутник, і цей етап у мене завершиться, зупинюсь я тоді, коли я зв'яжу необхідну мені ширину рукава. Я її визначаю таким чином, я окружність грудей, мої груди дев'яносто шість сантиметрів, ділю на чотири, отримаю двадцять чотири сантиметри. Отже, для мене зручна стандартна ширина пройми буде двадцять чотири сантиметри. Якщо ви хочете вужчий рукав, від цієї цифри віднімайте один-два сантиметри, хочете ширший рукав, додавайте один-два сантиметри. Тут ви можете варіювати і по своїх параметрах, і по своїх бажаннях. Я буду робити для себе ось таку стандартну ширину рукава, стандартну ширину пройми і зупинюся тоді, коли у мене буде приблизно двадцять чотири сантиметри. Кажу приблизно, тому що я буду ще один-два сантиметри закладати на з'єднання деталей, і це я буду враховувати. Отже, міряти буду я таким чином, як я показувала вам на початку. По одній стороні складаю свій кардиган і міряю ось цю ширину, ось цю ширину пройми. Тобто, коли я пров'яжу цю ширину десь двадцять два сантиметри, я зупинюсь. Зараз все вам кажу попередньо, тому що в процесі роботи я можу це варіювати. Якщо ви в'яжете разом зі мною, то в'яжіть ось такі два шестикутники і зустрінемося з вами в наступному відео. Якщо у вас виникають якісь запитання, які потребують додаткового якогось відеосупровіду, то залишайте їх обов'язково в коментарях, я спробую відреагувати та зняти додаткове відео. Якщо ви в'яжете зі мною, то, звісно ж, також говоріть мені про це в коментарях. Зустрінемося з вами вже в наступних частинах. Я вам залишаю схему такого шестикутника. Хочу звернути вашу увагу на те, що початок тут не такий, як у мене. Я починала з кільця амігурумі. Також на цій схемі не такий ем, початок ряду, так, тут переносять в іншу арку, в куток, я ж переношу лише по центру, в арку, яка у мене знаходиться по центру. Таким чином, потім початок ряду в мене ховається в рукав і цього взагалі не видно.
З нетерпінням вже чекаю наступної нашої зустрічі. Нагадую, що зустрінемося з вами тоді, коли я зв'яжу два шестикутники, тобто дві повноцінні деталі, там, де в мене буде достатня ширина рукавів. До нових зустрічей!